Разом і на полі бою, і в тилу у містечку Кам'янка на Черкащині ветеран заснував громадську організацію, згуртував навколо себе побратимів, щоб разом долати складнощі цивільного життя. За місяць роботи має вже десятки звернень. Які проблеми найчастіше турбують ветеранів, Іван Євченко розповів нашій Ользі Косенко.
У невеликій кімнаті від ранку людно. Кожен із ветеранів прийшов за допомогою. Валентин Дорошенко втратив ногу на Луганщині, наступив на протипіхотну міну, готується до протезування. Та попри всі пережиті на фронті жахи, зізнається, в цивільному житті важче. Забагато бюрократичних перешкод та й з грошима сутужно, адже роботи для ветеранів з інвалідністю – катма.
Зараз сидю вдома, жінка є, маленька дитина, півтора року. Ну, дружина не робить, грошей немає, це таке. Ну, батьки там допомагають, хто як може.
Руслан Сидорук – доброволець перших днів Великої війни. Пройшов з боями Сєвєродонецьк, Богородичне, Бахмут та інші гарячі точки Сходу. За два роки дістав кілька тяжких контузій, які призвели до інвалідності другої групи. Вже п'ять місяців, каже, звикає до цивільного життя. До ветеранської спілки долучився, щоб і надалі боротися з ворогом. Хоче разом з побратимами збивати ворожі безпілотники у складі добровольчого об'єднання.
Ми це знаємо, як це робити, все, ну, розуміємося на цьому. Допомагали, бо так би громаді.
Ветеранську організацію в Кам'янці на Черкащині заснував Іван Євченко. З дві тисячі дванадцятого року з родиною жив у Польщі. Та з початком повномасштабного вторгнення Росії продав автівку, придбав собі бронежилет і повернувся в Україну, щоб стати в стрій батальйону «Айдар». Дістав два тяжких поранення під Бахмутом та у Часовому Яру на Донеччині. На власному досвіді пізнав, як важко адаптовуватись ветерану у цивільному житті.
Ціни на їжу зараз на комуналку вгору ростуть. Отримати документи, підтвердити свій статус інваліда, ветерана війни – це дуже великий шлях. І шлях цей у мене був вісім місяців. І цих вісім місяців я жив в борговій ямі.
Щоб допомогти побратимам, заснував спілку. За місяць роботи, каже, має десятки звернень. Просять і про психологічну допомогу, і про більш практичну, як от відвести на медкомісію чи оформити документи. Ветеранські організації дійсно корисні, каже психологиня Наталія Месан. Залишатися сам на сам із проблемами вкрай небезпечно.
Збільшуються якісь симптоми депресивні якісь або тривожні, погіршується наш психоемоційний стан, і це як сніжний ком такий навертається весь час. Поділившись хоча б чимсь, ми начебто віддаємо частину цих негараздів, і на душі стає легше.
Планів в організації багато, а ось фінансування бракує, зізнається Іван. Тому пише програму, щоб залучати кошти громади та іноземні гранти на реабілітацію та профорієнтацію ветеранів. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.